Доброго дня! Сьогодні у нас на обзорі акумулятор Varta. Е, значить, він у нас вже, мабуть, четвертий рік пішов. Круто, отлично. Ось його повне, повне названня. Круто, отлично. Е, Три года дали на нього гарантію. Ну, акумулятор ще працює. І в чому його особливість? Він е, без кришок. Тобто він залитий, запакований. За цих три года ось де-не-де е, виступила волога. Ну, кислота, так сказати. Розчинник води з кислотою. А так то, в общем, акумулятором я е, до- заряджав я його от сили, ну, може, рази чотири. Зараз я покажу вам, е, скільки там осталося жидкості. Світло за цих три роки. Учитывая, що машина стоїть прямо на, можна сказати, півдня на сонці, е, м, капотом до сонця, тобто не в гаражі. Зараз ми присвітимо ось з цієї сторони. Так. І вон наша водичка. Тобто сантиметр. Зараз увеличимо. І це представте на жарі. Та, сантиметр доверху. Ну, тобто, як на мене, то там ще води в нормі. І це не дивлячись на те, що вона стоїть на жарі, особливо літом. А це літо взагалі було в тіні, мабуть, до сорока, може сорок. То вода нікуди із нього не іспарилася. Тобто вона там по тим ячейкам опять е, скапувала вниз. І одним словом, акумулятором я довольний. Dynamic Blue. Ну от, його названня ще раз до видивився. Не знаю, скільки він ще проходить. Е, Перший у нас проходив Atomic, наверное, років вісім, і там ще було дванадцять е, вольт ще оставалося. Е, З ампеража, звісно, там вже такого не було. І совпало так, що я, що в нас башмачив стартер. І я поміняв стартер, і вийшло стартер поміняв і поміняв акумулятор. І якщо б я акумулятор той залишив, я його здав в магазин, там тих двісті гривень забрав, То мені кажеться, що той акумулятор ще б крутив. Значить, в чому, е, так сказати, секрет, як на мене, я його кожен місяць підзаряджав. Зимою знімав з автомобіля, заносив, заносив в гараж, не в гараж, а в мастерську, в майстерні було десь плюс п'ять, плюс три, плюс п'ять. Кожен місяць підзаряджав і взимку, і літом. І зарядне моє е, дуже слабеньке було. Зарядне називається Інтертул, по-моєму, червоне таке. І там воно видавало, там даже трьох, даже двох ампер не було, там один з чимось ампераж. Тобто оцим малим током, мені кажеться, я його і продлив е, срок служби. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.